Всім привіт-привіт! Сьогодні вихідні і ми на дачі. У нас був ось такий старенький диванчик, і зараз ми його заберемо, тому що ми закінчили вже ремонт. До нового дивану поки що не назбирали кошти, то будемо обходитись поки таким варіантом. Дмитрик вже розпалив вогнище. Сьогодні у нас буде смачненький обід. Купив він там ошийок, так що зробимо собі такі стейки. І частинку вони зараз вже понесли в хатинку, а я зараз покажу. І нам вже доробили кришу повністю. Вже зробили, чи дах, правильно сказати. Так. Зараз тут трушу ноги. А дозвольте, будь ласка. Так. Вже частинку занесли. І в цілому все. Тут вже все зробили. Можна потрохи вносити якісь меблі. Правда, у нас немає поки що коштів на меблі, ну нічого, потрошки, <laughs> потрошки. От один стілець у мене є, є старенький диванчик. І ще знайдемо там в, в квартирі, в підвальному приміщенні. У нас ще був такий походний столик розкладний. То теж його тут поставимо. Ну, наразі так. Далі у нас по плану по будиночку це треба зробити електрику. Малися двадцять першого чи двадцять другого числа, але РЕС нам переніс і перенесли вже ще на двадцять шосте чи двадцять сьоме, не пам'ятаю. Ну, коротше кажучи, у вівторок, найближчий вівторок це буде. Мається підключити електрику. І потім приїде наш електрик і буде вже ось підключати все ось тут. То тоді вже з електрикою буде легше, і наступні тоді будуть у нас. Що?
Дай камеру, труси. Диван. На диван. Так, є. Оп.
Хлопці сміються, а мені гарненький диванчик.
Ой, бо він держиться, хоч купи, держиться такий.
Держиться купи, все прекрасно.
Ну, можна посидіти тепер на ньому.
Так, ну сідайте, панове.
Що він так дихає оце?
Не надо, не надо. Ну, на що ти мені то робиш для контенту?
Він мене обловив, да?
Нормально зроби. Тось люди скажуть, що страшний диван.
А так.
Так, ось сядь, будь ласка. Сядь вже на нього.
О, о, диван.
О! Ще й лягти можна. Ні, ну краще, чим нічого немає.
Можна, да? То, конечно.
Ну, диви, вже яка щаслива людина яка. А Дмитросик сидить там одиноко.
Да.
Його показувати нельзя.
Одинокий голуб. Але треба поміряти його длину.
І що?
Як На ньому поміряти.
З собою помірять хочеться, да?
З собою поміряти хоч сюди.
Ну, лягай.
Надо знімати.
Я не проти.
Тух, тухля.
Для такого діла навіть не облом розуться, да?
На ну.
А,
Ого.
трошки ножки туди підсунь.
Куди?
Туди во, туди во.
А туди во.
Впритичок. І диви, чотенько. Метр вісімдесят.
А. Ну, можна полежать.
Як притомився, да?
Да.
Ну то як?
Так. Надо сетку ставить, наверное, буде нам.
Бач, як відпочив і вже роботу побачив другу. А в нас є сітка, до речі, я хотіла теж спитати за неї.
Есть. Сейчас поставим.
Що тут Миколаївич бачить з цього ракурсу? Марки біжать, милуються. Миколайович відпочиває. Миколайович, ми це зробили.
М. Ну так.
Нарешті ми сидимо в своєму будиночку, який самі побудували. Твої враження?
Да. Це превосходно.
М, клас! Так, хочу почати таки пересаджувати свою хризантему. Отакі кущики, які вже повитягувались і гарно ось видно. Зараз буду їх викопувати. От пройдуся, які найбільші. Викопаю, піду їх буду розділяти, дивитися, які там корінці. Деякі кущики ще ось сидять, їх видно взагалі не було, а тепер ось відійшли. Ну і є все-таки такі, що пропали, залишились тільки сухі, чер... стирчать такі все. Ось кущик гарно розрісся, ось. І от зараз займусь цим питанням. Трошки нумерація моя вже пропала, ту, що я робила раніше, тому буду садити без нумерації, ті, хто вижили, і буду вже дивитися, якщо будуть зайві, бо в мене запитували, чи є зайві в мене хризантемки. Варіант <laughs> може бути тільки такий, що я можу продати асорті рандомний, але вони всі різні, сто відсотків, що вони різні, всі кущики тут. Але ж знов-таки, як залишиться багато з одного ось кущика, я не можу впевнено сказати, що я щось не наплутаю. Тому на продаж я планую вже аж на осінь, коли кущики будуть цвісти, буде видно, який це сорт, який колір. Ось тільки тоді я буду їх продавати. Бачите, ось такий кущик, дві великі гілочки, а ось поряд йде ось іще одна гілочка, іще одна гілочка, і ось іще один, два, три, чотири. Ще маленькі, чотири, ой, ось ще всередині п'ятий. І якщо викопати, думаю, буде більше. Така ж сама ситуація ось із цим кущиком.
Є кущик, який, ну, прям при землі, воно він сидить такий манюсінький. Як його викопувати? Трохи наче й стрьомно викопувати мені. Думаю, чи вже хай сидить на цьому місці, буду вже наступного року його. Ну, така ситуація. А ось кущик дуже гарно прижився. Дивіться, скільки маси дав. І поряд ось ще маленький кущик вже від корня, мабуть, пішов вже наскільки дало нові. Ну, зараз буду думати, по ходу дивитися, як краще. Так, ну що ж, пробую перший кущик. Подивитися, як це виглядає. Можна оператору присісти донизу, моєму помощнику. Так, зараз, щоб нікому не дати лопатою. Коротше кажучи, багато сортів такі в мене пропало, але, але що, ну нічого страшного, будемо поповняти заново. Так. От є кущики, які наростили масу прям шикарно. Ой, тут даже,
Воно дивіться, лється воно чи ні, я не бачу.
даже щось запхнули тут, якусь ложечку. Дивіться, який кущик ось буде. Він вже почав формуватися і маленький, ну я ось так буду його садити. Так. Дивимося, що з цього куща можна взяти. Ось о малесенькі. Оце теж я їх посажу, маніпусінькі такі. І ось на старі гілки. Ой. Так. Ось корінець. Цей відламався, але є маленький корінчик, можна буде теж його посадити. Ну, це стара гілка. Вже з неї, думаю, нічого не буде. Ну, принаймні. Ой-ой-ой. Так, як це його так, щоб не пошкоджити. Ось тут можна, я думаю, о, розділився. Дивіться, як хорошо розділився. І тут теж, о, з такими ось корінцями. Оце кущик потужний, мені здається, він вже почав формуватися, і ось нова гілочка навіть. І з корінця ось, дивіться, скільки йдуть ще паганів. Ну, вже час пересаджувати. Ну і зараз ось так потрошки буду викопувати, садити. Те, що з корінням, буду одразу садити на нове місце, а оці, що малюпусінькі, то буду укорінювати в маленькі якісь горщики. Так, ми вже пообідали і кожен йде знову за свою працю. Я навіть вже зробила фотосесію цим чудовим квітулечкам. Як мені подобається це поєднання фіолетове з жовтим. І по всім правилам поєднання кольорів це ідеальне поєднання, і природа це підтверджує.
Хотіла також вам показати, як же виглядають мої півонії. Наскільки вже бутони стали такими класнючими. І дуже рясно, рясно, рясно. Включили тепличку поливати. Ой, провалююсь трохи. Так, і хотіла ж показати. Тут так цікавенько, що півончики теж я пересаджувала осінню. Кущики були великі, я їх поділила. От, наприклад, один кущ там поділила на три кущі. Зараз глянемо, давайте поближче. Ось видно, що це був один кущик такий темненький. Пагін у нього темний, і буде така, мабуть, темно, що вона. Я по сортам вже не пам'ятаю, посадила вже як посадила. Маю надію, що оця сама темна, це якось вона називалася, мені здається, лаванда. Прям вона так і називалася. І вона дуже красива таким бордовим. Квіти гарні, махрові, такі красиві. І вона доволі пізно цвіте. Та дуже подобається мені цей сорт. Маю надію, що це він. То якщо так, то в мене ось три кущика вийшло. Ось кущики манюнькі отут. Але на них теж є квіточка. Не знаю, чи вистачить сили. Але ж, але ж. А по цьому ряду теж цікаві сорти. Ось це така жовтенька лімон. Маю надію, що на новому місці їй сподобається, бо попередньо вона квітла спочатку добре, а потім чогось почало так себе недобре почувати. Але з цього краю, бачите, більш якісь маленькі кущики в мене вийшло посадити. Ось цікавеньке, таке прям листочки теж цікаві. Вже в очікуванні цієї краси. Так, і я хотіла показати, розказати про хризантему, яку я почала садити. Викопала поки що два кущики. Ось посадила. Потім ще зверху їх прилью. Але ж, може, буде ще дощик, то буде супер.
Тут я посадила один, два, три, чотири, п'ять, п'ять кущиків. А другий, то великий, то в мене вийшло аж двадцять шість кущів. З одного куща двадцять шість. Ну ось, посадила я. Будемо дивитися далі, спостерігати, як буде. Мені взагалі цікаво, чи може мультифлора наскільки давати пагони, бо вона більше мені ніби схожа як на кущову. Хоча я купувала всі ці хризантеми вже дорослими, я бачила колір, скажімо так, то, то маю надію, що все ж таки це мультифлора. Поливається тепличка. Якось така втома в мене, я не знаю, останній час взагалі втома. Ви пам'ятаєте, картопельку показувала на початку тижня, і вже наскільки вона класно виглядає. Відчуваю втому, бо я ще захворіла. І тому багато знімати теж сьогодні не буду, бо важко говорити, я ще й забула ліки.